Сьогодні, 8 липня, запрошую вас до перегляду головних новин для українців у Німеччині та Європі. За 15 хвилин ви дізнаєтесь, чому все більше країн змінюють правила тимчасового захисту для українців, як у Франції тисячі наших людей вирішують перейти на статус біженця, що показує кримінальна статистика по мігрантам у Німеччині і чи багато там українців. Нові правила для Minijob, скільки можна буде заробляти у 26-27 роках, як Volkswagen вперше став беззаперечним лідером ринку електрокарів у Німеччині. І наостанок, у якій країні ЄС найдешевше жити, а де найдорожче. Свіжі цифри Євростату. Мене звати Міла Артюшенко. Залишайтесь зі мною до кінця випуску та надсилайте своїм друзям у соцмережах посилання на якісні, а головне, незаангажовані новини для українців за кордоном. Дедалі більше урядів країн не лише у ЄС, а й у державах, що мають свої окремі програми, як то Швейцарія, Норвегія чи Велика Британія, запроваджують обмеження щодо тимчасового захисту для українців. Нагадаю, у країнах Євросоюзу тимчасовий захист працює на основі директиви 2001/55 ЄС. Цей режим дозволяє українцям отримати статус без довгої процедури притулку, якщо вони жили в Україні до 24 лютого 2022 року. Але ситуація змінюється, і уряди країн пояснюють це перевантаженням соціальних систем і бюджету. У багатьох країнах бракує житла, муніципалітети витрачають мільярди, а влада шукає способи заощадити. Так, Норвегія однією з перших обмежила колективний захист. Тепер людям із 14 областей – Черкаської, Чернівецької, Івано-Франківської, Хмельницької, Кіровоградської, Київської, Львівської, Полтавської, Рівненської, Тернопільської, Вінницької, Волинської, Закарпатської та Житомирської відмовляють автоматично і заяви розглядають індивідуально за стандартною процедурою притулку. Велика Британія теж змінила підхід. Там вважають, що багато регіонів стали безпечнішими. У відмовах часто прямо пишуть, ризики не досягають рівня переслідувань, як вимагає Женевська конвенція. У Нідерландах дедалі більше звертають увагу, чи не отримали ви вже захист в іншій країні. Якщо так, можуть анулювати статус або не продовжити. У Швейцарії діє окремий спеціальний статус «Захист С». І тут не лише планують відмовляти автоматично тим, хто не жив у зонах бойових дій або окупації, а й дедалі частіше звучить критика поведінки українців. Нещодавно мер міста Вігольтінген Франка Буркгарт публічно розповіла, що частина біженців демонструє споживацьке ставлення і впевнені, що їм усе належить. За її словами, Швейцарія вже витратила 1 мільярд 250 мільйонів франків і надала притулок близько 70 тисячам людей, але соцслужби все частіше стикаються з конфліктами.
Мер наголосила, що найбільше проблем створюють ті, хто приїхав із менш постраждалих регіонів, а також ті, хто відмовляється жити у гуртожитках разом із біженцями з Афганістану. Водночас вона похвалила афганців за те, що вони активно вчать мову і шукають роботу. Швейцарська політик підсумувала, що країна дає притулок біженцям, а не туристам, і закликала всіх, хто залишається, поважати правила та інтегруватися. Звичайно, подібні заяви не про всіх українців, але вони впливають на громадську думку і можуть призвести до ще жорсткіших правил. І поки у Швейцарії влада відкрито говорить про скорочення допомоги і невдоволення поведінкою частини українців, у Франції з'явилась нова цікава тенденція. Багато українців уже не хочуть спиратися на тимчасовий захист і воліють оформити статус біженця, щоб отримати довгострокові гарантії. Ще на початку війни більшість приїжджаючих сподівалися, що це тимчасово, на кілька місяців, максимум рік, але реальність інша. Минуло понад 3 роки, а перспектив швидкого повернення додому немає. За перші 5 місяців 2025 року у Франції українці подали вже понад 7 тисяч заяв на статус біженця. Це майже 87% зростання у порівнянні з аналогічним періодом у 2024 році. А якщо глянути на рік раніше, у 2023-му таких заяв було лише 3250, а у 2024-му вже 12 тисяч. Чому так відбувається? Тимчасовий захист діє щонайменше до 27-го року і дає багато прав, наприклад, шестимісячну посвідку на проживання з можливістю продовжувати до 3 років. Але він не гарантує стабільності. Українці стикаються з тим, що немає житла, складно знайти роботу, а фінансова підтримка урізається. Згідно зі статистикою, у Франції перебуває 75-80 тисяч українців із тимчасовим захистом, але лише близько 20 тисяч працюють і можуть самостійно орендувати житло. Решта переважно залежить від державних програм і готельних місць. Сенаторка Надія Сологуб розповіла, що найближчим часом кількість місць у готелях скоротять більше ніж удвічі. Людям надсилають листи з префектури із повідомленнями, що термін їхнього проживання добігає кінця, і якщо вони самостійно не знайдуть інше житло, доведеться подавати заяву на притулок. І саме через це багато хто обирає статус біженця як хоч і менш гнучку, але більш довгострокову гарантію. Адже цей статус дає дозвіл на проживання від 4 до 10 років, і, на думку багатьох, це єдина можливість хоч якось забезпечити стабільне майбутнє для родини. У всьому цьому є одне але. Статус біженця забороняє їздити чи повертатись до України навіть на короткий час. А чи готові були б ви перейти на статус біженця, який перекриває можливість їздити до України, але гарантує довготривале перебування в Україні? Напишіть в коментарях.
У Німеччині тема українських біженців дедалі частіше звучить не лише у контексті тимчасового захисту та Bürgergeld. У центрі уваги статистика злочинів серед мігрантів, оприлюднена федеральною поліцією, де згадуються і українці. Цифри викликали жваву реакцію у ЗМІ та політичному середовищі, тож зараз я поясню, що це за цифри, бо, на жаль, не всі блогери розібрались у темі і правильно їх трактують. Цифри, які ви бачите зараз у таблиці, це не вироки суду, це не кількість скоєних злочинів, це показник кількості підозрюваних на 100 тисяч осіб відповідної групи населення. Тут є і тяжкі злочини, і дрібні правопорушення. Статистика не показує, чи згодом людину виправдали. Часто такі цифри пояснюються тим, що серед мігрантів більше молодих чоловіків, а саме ця група в усіх країнах має найвищі показники правопорушень. Вас не дивує те, що у статистиці немає росіян та білорусів? Невже вони не підозрюються у злочинах? Далі все стане зрозуміло. Ці цифри офіційно запросив депутат від партії АФД Мартін Гес. Те, що у таблиці немає росіян, білорусів і навіть афганці не зазначені у всіх категоріях, пояснюється тим, що політик не запросив показники по цим громадянам. У вас є ідеї, чому так? Давайте ще поглянемо на українців у статистиці злочинів серед мігрантів. Як ми бачимо, українці точно не є головним джерелом проблем у кримінальних справах. Переважають марокканці та сирійці. У багатьох категоріях українці показують нижчі результати, ніж середній рівень по країні. Серед підлітків українці менше залучені у вуличні злочини, ніж навіть німці. А у сфері сексуальних злочинів у українців найнижчий показник. Тож, якщо вам чи вашим знайомим доведеться зіткнутися з упередженими звинуваченнями у порушеннях чи криміналі, варто звернутися не до емоцій, а до фактів. Офіційна статистика говорить сама за себе і часто спростовує найгучніші стереотипи. Далі корисна інформація для українців у Німеччині, які вже працюють на Minijob або планують це робити. З 1 січня 2026 року мінімальна погодинна ставка на Minijob становитиме 13 євро 90 центів за годину. Максимальний дохід за місяць без податків і внесків зросте з 556 євро станом на зараз до 603 євро. За ті самі 603 євро можна буде працювати трохи менше годин. Якщо ваш дохід перевищить 603 євро, робота переходить у категорію Minijob. У такому разі вже з'являються податки та соціальні внески, але вони зростають поступово. А з 2027 року мінімальна ставка на Minijob підніметься до 14 євро 60 центів за годину. Через це верхня межа для міні-роботи автоматично збільшиться до 633 євро на місяць. До речі, якщо ви маєте у Німеччині досвід роботи на Minijob, розкажіть, що це за робота, скільки часу вона у вас займала та як добре оплачувалась. А якщо ви поєднуєте роботу з навчанням або просто шукаєте хорошу мовну школу, зверніть увагу на Lumos.
Тут ви можете вивчати мову з нуля або вдосконалювати свої знання на індивідуальних та групових заняттях, розмовних клубах, курсах у записі чи інтенсивах не лише німецькою, а й польською, англійською, французькою, іспанською та італійською мовами. Напишіть школі в Telegram чи в Instagram, контакти знайдете під відео, кодове слово LS та отримайте знижку на будь-яку мову. Я домовилась з власницею школи. Volkswagen нарешті захоплює ринок електрокарів у Німеччині. Майже половина всіх нових електромобілів, зареєстрованих в Україні, тепер припадає саме на Volkswagen. За перше півріччя 2025 року 46% електрокарів були випущені під брендами групи VW. Для порівняння, рік тому цей показник становив лише 32%. На другому місці опинився BMW, який набрав близько 11% завдяки моделям Mini та Rolls-Royce. Tesla тим часом різко втратила позиції. Торік компанія посідала друге місце з часткою майже 12%, а нині опинилася лише на восьмій сходинці з результатом 3,6%. Ще одна показова деталь – домінування Volkswagen у рейтингу моделей. 6 із 10 найпопулярніших електромобілів – це продукти групи VW. Для концерну це перший випадок, коли він настільки впевнено закріпився в електросегменті. І з огляду на те, як непередбачувано поводиться Ілон Маск останнім часом, такий зсув на користь німецького виробника вже не виглядає випадковим. Тепер Маску і його компанії Tesla доведеться шукати нові стратегії, щоб повернути втрачені позиції. І на сам кінець про гроші. Вам цікаво дізнатись, в якій країні Європи життя та подорожі обходяться найдешевше і найдорожче? Євростат оприлюднив свіжу статистику за 2024 рік. За основу взяли умовний індекс 100. Це середній рівень цін по всьому Євросоюзу. Найдорожче жити у Данії. Ціни там на 43% вищі за середні по ЄС. Далі Ірландія, Люксембург і Німеччина. Найбільш доступні для життя країни – Болгарія, Румунія та Угорщина. Наприклад, у Болгарії індекс становить 60, тобто рівень цін на 40% нижчий, ніж у середньому по Євросоюзу. Щоб було простіше зрозуміти, умовний кошик товарів, який у середній країні ЄС коштує 100 євро, у Данії обійдеться в 143 євро, а у Болгарії лише в 60 євро. А далі найцікавіше – розбивка за категоріями витрат. Продукти найдешевші в Румунії, а найдорожчі у Люксембурзі. Алкоголь і тютюн найдешевше в Болгарії, найдорожче в Ірландії. Одяг і взуття – лідер економії знову Болгарія, а от Данія на протилежному кінці.
Техніка та меблі найдешевше в Болгарії, Литві та Італії. А от найдорожче за них платять на Мальті та у Фінляндії. Транспорт найдешевше в Болгарії та Угорщині, а найдорожче в Данії та Швеції. Ресторани та готелі найдоступніші в Болгарії та Румунії, найдорожчі в Данії, Франції та Німеччині. Енергоносії. Лідери за низькими цінами Угорщина та Болгарія, а от найвищі тарифи в Німеччині та Італії. Це всі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд та відповіді. Мені завжди приємно спілкуватися з вами тут у коментарях. Хочу окремо звернутися до моїх постійних глядачів, особливо тих, хто додивлюється випуски до кінця. YouTube нещодавно змінив алгоритми, і тепер дуже важливо те, що ви робите після перегляду відео. Тому, якщо ви раптом пропустили попередній випуск, подивіться його зараз. Я виведу відео на екран. Зараз у мене виходить два відео на тиждень у вівторок та п'ятниці о 20:00. І, звісно, підписуйтесь на канал. Рада кожному із вас. Бувайте!